Я 2 роки мандрую чудовим незвіданим світом. Між блакитних хмарин синьо-жовтий розвіює стяг. Наших в небі багато, продовжують далі летіти. Ми своїх зустрічаєм, героїв нових в небесах. Ти пробач мене, мамо, що рано домівку залишив. Я не думав, що в небо так скоро з землі відлечу. Над могилою плачеш, і біль твій пронизує тишу. Ти говориш до фото, де я скам'янілий мовчу. Я не можу тобі принести найгарніші ромашки, та промінчиком теплим торкнуся ще раз до плеча. Знаю, рідна, болить, і мені без родини так тяжко, але смерть підійшла і в бою нагострила меча. Не судилось, пробачте, додому живим повернутись і задути на торті свої іменинні свічки. Зі сльозами в очах зустрічали героєм вже люди, а я тихо летів із святої землі назавжди. Тепер з неба дивлюсь, країна у вирвах і мінах, весь задимлений схід, там і досі ракети летять. Та мій мужній народ не здається, він не на колінах, а на фронті титани, відважні і сильні стоять. Я до них прилечу, буду гнати розгніваний вітер, хай змітає катів із моєї святої землі. Я загинув в бою, щоб могли без ярма в мирі жити, щоб чарівну весну принесли на крилі журавлі. Я ще з першого дня став до захисту рідного дому, так сміливо і відважно боровся за мир і майбуття. За собою я вів, хоч так важко було і самому, та ступав уперед, щоб бійцям врятувати життя. Я був вірним країні, свободі й своїм побратимам. В спину дихала смерть, бо тяжкими шляхами ступав. Був я братом для хлопців, не тільки для них командиром. Віру в світле майбутнє і впевненість іншим давав. Тепер небо зі мною зажурено тужить ночами, бо ще й досі війна, побратими летять і летять. Ми тримаємо шик, тільки смуток вночі над хрестами, і виблискують зорі, у тиші вогнем мерехтять. А із рідних домівок молитви до Господа линуть. Серед них рідний голос: «Матусю, я чую завжди. Ви тримайтесь, прошу, бережіть нашу рідну країну. І нехай вас Господь береже від тривоги і біди».
Я 2 роки по небу незвіданим світом мандрую. Між блакитних хмарин вічний спокій тепер віднайшов. Обіймаю вас міцно, у снах пригорну й поцілую. Нехай біль, що у серці, замінять тепло і любов. Ви пробачте мені, що самі залишились з цим горем. Я любив Україну, по-іншому просто не міг. Ви боріться і далі за правду, свободу і волю. Батьку і мамо, я герой, за майбутнє країни поліг.